Тепер донатити стало ще простіше. Монобанк нарешті запустив дружні збори. Розповідаю, що це таке і як це працює. Ми помітили, що в соцмережах люди почали розділяти великі збори на багато маленьких, бо так легше зібрати на якусь велику ціль. І від сьогодні це офіційний функціонал банки від моно. Припустимо, ви знайшли на eBay в дуже гарному стані беушний еф шістнадцять за тринадцять мільйонів доларів. Ви створюєте банку з ціллю п'ятсот дванадцять мільйонів гривень. Далі будь-хто може натиснути «Приєднатись до збору», встановивши ціль поменше, наприклад, мільйон гривень, і отримати своє посилання на свою банку. Що важливо, гроші, які будуть приходити на цю банку, автоматом будуть потрапляти в вашу велику центральну банку. Не треба для цього спеціально нічого робити. Щиро сподіваємося, що це допоможе організаторам великих зборів, бо тепер не треба перевіряти тих, хто доєднується до свого збору, або контролювати, щоб вони переказали свої банки. А ви, якщо хотіли створити свій перший збір, але не знали, на що збирати, тепер можете приєднатись до якоїсь великої цілі і все ж таки накопичити на той самий еф шістнадцять. Погнали тестувати дружні збори.